Вітаю! Сьогодні в нас на огляді продажу народний автомобільчик, всіма улюблене Dacia Logan MCV. Автомобіль у нас, як ви вже зрозуміли, в кузові універсал, в чорному кольорі і в максимальний LAUREAT комплектації. Автомобіль у нас 2009 року виготовлення. Це у нас вже йде рестайлінгова модель. Також в автомобілі у нас 153 тисячі кілометрів пробігу. Є сервісна документація, також фото автомобіля за кордоном. Саме оголошення, яке було створено в Німеччині, там є також зафіксований пробіг. Отож, маємо також в автомобілі 1,6 літровий дуже класний, надійний, простий двигун. Також п'ятиступенева, не менш надійна коробка. І все це у нас у гарному, класному стані, адже в автомобілі дійсно гарний пробіг, отже, технічний стан на висоті. Зараз ми розпочнемо детальний огляд автомобіля ззовні. І тільки перед тим, як ми це почнемо, скажу, що на автомобілі абсолютно ніде немає ні капельки ржавчинки, ні на порогах, ні на крилах, ні в всіх стандартних місцях, де бувають якісь нюанси по цих автомобілях. Тут все в нас в супер стані. Єдине, де-не-де присутні якісь мікром'ятиночки чи якісь десь скольчики від камінчиків. Звичайно, це мусить бути присутнє, автомобіль все ж таки не новий, експлуатувався. Але зараз я вам це детально покажу і думаю, нічого абсолютно страшного ви в цьому не побачите, як і є. Отже, розпочинаємо. Передня оптика, як бачимо, ціленька, без нюансів, без дефектів. Протитуманні фари ціленькі, світять, все чудово. Нижня решіточка, бачимо, дуже гарно збережена. Верхня решіточка також ціленька, хром, все ціленьке, нічого ніде не облізло, не обдерто. З цієї сторони фара також у нас в ідеалі. Протитуманна фара також в ідеальному стані. Також ось у нас така гума на автомобілі. Ну і в такому стані в нас капот. Ціленький, без корозії. Звичайно, деякі мікроскольчики присутні від камінчиків, нічого критичного по ньому взагалі немає. Показую вам відразу лобове скло автомобіля. Воно в нас оригінальне. Бачимо Dacia Renault 2009 року. Жодних якихось тріщин, нарікань по ньому абсолютно немає. Ось оригінальні ще наліпки з Німеччини.
Також бачимо дах автомобіля, який ціленький, гарно виблискує, ніяких по ньому зауважень також немає абсолютно. Переходимо на бокову частину, і тут у нас бачимо ось такі гарні крила передні. Жодних якихось рижиків, пухирців, щось подібного немає. Навіть по низах, як бачимо, все в повному ідеалі. Ось такі прикольні легкосплавні диски, двохколірні, комбіновані, непоганий стан гуми на автомобілі. Бачимо, ось така бокова частина, дуже гарно виблискує, наче в дзеркалі все можна роздивитись. Є, звичайно, ось якісь мікром'ятиночки присутні на автомобілі. Звичайно, це все можна зробити, підтягнути навіть без підфарбування. Але і так нічого критичного я в тому взагалі не бачу. Подивіться стан порогів, нічого взагалі немає гнилого, якоїсь ржавчинки, все ціленьке, гарне. Також і по задній частині автомобіля також все дуже-дуже файно збереглося. Ось подивіться на її стан. Переходимо до огляду задньої частини. Задні у нас фонарі, як бачимо, ціленькі, також без сколів, без тріщин, без якихось проблем. Задній бамперок в дуже шикарному стані, не обдертий. Також бачимо, є всі катафотики, є присутній фаркоп, бамперок, все тут у нас в ідеалі. Ось подивіться стан дверцят. Також в них немає жодної корозії. Дехто знає стандартні больні місця, хворі місця цих автомобільчиків. Тут абсолютно все ціленьке, жодних вздутостей чи чогось подібного абсолютно немає. Отже, оглянемо також з цієї сторони. Як бачимо, тут катафот, задній стоп у нас все ціле, катафот на місці. Буксировочна петля, все також на своїх місцях. Ціленький гарний бамперок. Ось класний стан кузову, все чудово виблискує. Знову ж таки показує впритул, абсолютно немає ніякої корозії, ні по низам дверей, ні по порогам. Все ціленьке, автомобільчик, наче дзеркало. Також вам проведу ближче, покажу. Ось передні крила. Також досить-досить гарно і збережено виглядають. Перейдемо до огляду салону автомобіля. Найперше нас зустрічають дверні карти на дверцятах водія. Як бачимо, пластики ціленькі, тканинка в нас в дуже гарному збереженому стані, нічого не обдерто, не обвисло. Є всі оригінальні наліпки, дверцята в нас не гнилі. Ось як бачимо, все дуже-дуже класно виглядає. Ось такі в нас проєми. Є накладочки Dacia на порогах, коврички на підлозі. Звичайно, ось такі в нас накладки в гарному стані. Сидіння водія. Ось так виглядає сидіння у нас.
Ручник, перемикання управління дзеркалами, п'ятиступенева куліса, також в ідеальному стані, жодних потертостей на ній немає. Ось таке у нас шкіряне кермо присутнє. Клавіші перемикання управління світлом, управління двірниками. Також в автомобілі в нас присутні два ключі. Спробуємо завести автомобільчик. Як бачимо, 153 тисячі у нас пробігу. Ну і на старт. З півоберту буквально дуже-дуже класний автомобільчик заводиться, працює рівненько, тихенько, жодних зауважень абсолютно нема, тому що дійсно маленький пробіг і класний, гарний технічний стан. Подивіться стан панелі, нічого не обгризено, не подерто. Є магнітолка, магнітолка працює, грає. Є в нас склопідіймачі електро, також все функціонує. Ну і, звичайно, у нас присутній кондиціонер. Все також вмикається, все працює, дує холодним, все так, як має бути. Ось подивіться стан куліси, прикурювач, попільничка. Також подивіться стан потолочку, козирьочків, є, звичайно, люстерко, підсвіточка, все працює, є відсік для окулярів. Також усе в гарному стані. Звичайно, і тут все досить збережено. Подивіться, не затертий абсолютно потолочок, всі ремені, все дуже гарно виглядає, нічого не обдерто. Варто звернути увагу і на задній ряд сидінь. Також дивимось, в якому стані дверні карти. Ось подивіться їхній стан. Проємчики, як бачимо, ціленькі, не оббиті, ніяких пошкоджень немає. Гарні сидіння. Подивіться, стан дуже-дуже класний. На підлозі, звичайно, у нас присутні коврички. Показую ось такий загальний вигляд на панель. Також на потолочок. Все у нас ціленьке, все збережено. З цієї сторони також звертаю вашу увагу на дверцята. Також в непоганому стані. Сидіння з цієї сторони. Проєм, також нічого не побито, абсолютно ніякої корозії, нічого не затерто, не побито. Виглядає дуже-дуже гарно. Ну і, як зазвичай, остання дверка, пасажирська, передня, також у нас в дуже-дуже класному стані. Тканинка у нас збережена. Тут у нас є наліпка про те, що у нас LAUREAT комплектація.
Знову ж таки, дверцята у нас не гнилі, без корозії. Проємчику, як бачимо, ось він код, кому потрібно, можете зафіксувати. Подивіться стан порогів. Абсолютно жодних нарікань, жодних якихось зауважень немає. Чистенько, охайно в салоні. Ось так виглядає пасажирське сидіння. Ось так у нас виглядає панель. Знову ж таки, куліса з іншої сторони. Тут у нас є документація, є ось бірки проти були під капотом зняв, щоб не загубилось. Також оглядаємо багажний відсік. Ось так має він такий вигляд. Є присутній, до речі, ключ, аптечка. Бачимо, боковинки в нас не роздерті, спинки задніх сидінь також в гарному стані. З цієї сторони обшивочки все ціленьке, є домкрат. Є ось такий гумовий коврик у нас. Під ковриком, можна сказати, нове килимове покриття в стані майже новому. Також всі пластики, у нас все ціленьке. Дверні петлі тут все ціле, нічого не відкручувалось. Подивіться стан дверей. Мінімальні сліди експлуатації, але пластики в нас не обдерті. Все ось ціленьке, немає ніяких абсолютно зауважень. Тут по проємчиках у нас також усе в ідеальному стані. Ось так виглядають у нас ці дверцята. Також абсолютно ніяких зауважень немає. Стан багажного відсіку також дуже гарно збережений. Також показую вам підкапотний простір, щоб мали уяву про його стан. Капот з-під низу має шумовіброзахист. Капот, як бачимо, з-під низу без корозії, ціленький. Всі болтики в нас тут, ось як бачимо, все на своїх місцях, нічого не відкручувалось, все також чудово. Стаканчики в нас все ціле, він-код. Тут у нас все також присутнє, звичайно, пилючка, не без того, нічого не намивалось. Виглядає все так, як автомобіль експлуатувався. Чистенький антифриз, все в нормі. Сухенький гарний двигун, абсолютно ніяких підтікань. Хто захоче, як завжди, надам можливість оглянути автомобільчик знизу, впевнитись в тому, що його технічний стан дійсно дуже-дуже класний. Отож, ми оглянули автомобіль ззовні, оглянули його в салоні, підкапотний простір подивились. І давайте ще проведемо перевірку товщиноміром.
Давайте розпочинаємо, як завжди, з капоту. Отже, 121, 108, 119, 119. Капот у нас в оригінальному окрасі. 106 переднє крило, 118, 89,7. Також все в нас в оригіналі. Дверцята 106, 106, 114, 123, 116, заднє крильце 103, 127, 127, 114. Також у нас все в оригіналі. Переходимо на задні дверцята. 114, 126, 126, 116, 104. Також все в оригіналі. Переходимо на цю сторону. Розпочинаємо зверху. 91,6, 97,9, 111, 216. Ось бачимо, є підфарбування. 199, 227, 209, 233, 233, 158, 173, 183, 102. Так, переходимо на двері 107, 113, тут все у нас добре. 114, 114, передні дверцята 152, 152, 153, 159, 150, 170, 158. Ну і переднє крильце 190, 200, 200, 255, 300, 331. Так як по цій стороні є косметика, підфарбування, давайте перевіримо проєм. 34,5, завод у нас 63,7, 51,1, завод 38,4, 43,7. Повністю заводський проєм, без підфарбування. 25,1, 48,1, 62,2, 57,1, 72,7, 65,4. Отже, як ми побачили, в цілому гарний класний автомобільчик, хороший стан кузову даного автомобіля. По цій стороні ми побачили, що є невеличка косметика, а саме заднє крило в нас перефарбоване і переднє крило перефарбовано з невеличким напилом лаку на сусідню дверку. Все інше в нас повністю в заводському окрасі. Взагалі нічого критичного я в цьому не бачу. Кому цікаво, я навіть можу показати фото до підфарбування, через що саме зроблена ця косметика. Просто були невеличкі притертості і вирішили покращити Косметичний стан автомобільчика, щоб він симпатичніше виглядав. Абсолютно нічого критичного там не було. Кому цікаво, без проблем надам фото автомобільчика до підфарбування. Отже, хочеться підсумувати по даному автомобільчику і сказати, що в нього дійсно класний технічний стан. Хто приїде, в цьому дійсно переконається. Двигунчик просто шепче, заводиться в любу пору доби, в любу погоду, без жодних проблем чи нарікань. Двигун, коробка, всі технічні вузли, агрегати, все працює відмінно. Кондиціонер у нас заправлений, працює, вся електрика в автомобільчику працює. Має автомобіль, як бачимо, класну комплектацію, гарний симпатичний зовнішній вигляд. Є, знову ж таки, невеличка косметика, яка робилась по автомобільчику, але нічого абсолютно критичного не було. Просто невеличкі притертості на двох деталях, через що було підфарбування косметики. Також ми перевірили автомобіль комп'ютерним обладнанням, жодних помилок по його блоках немає. Автомобільчик в дуже класному технічному стані, працює все відмінно. Хто приїде, як завжди, надам можливість оглянути автомобільчик знизу, або ж кому потрібно, можу зробити попередній відеоогляд автомобіля з-під низу і надіслати у месенджер. Хто приїде, я думаю, що ви обов'язково залишитесь задоволеними цим автомобільчиком, адже він буде без проблем виконувати свою роботу, адже це дійсно народний автомобільчик, який дуже вмісткий, який полюбляють за це, що він місткий, за те, що в ньому простота, надійність експлуатації, надійність всіх вузлів і агрегатів і відносний комфорт та дешевизна обслуговування. На закінчення, друзі, хочу вам побажати тільки гарного дня, хороших продавців, ну і класних покупочок.